Всім привіт! З вами знову Юрій. Ну що, любі друзі, поставили ми трьохточку на наш трактор, завели тракторця і показуємо. Як піднімає гідравліка, працює. Тобто наша трьохточкова навіска тут стоїть. Отакі 16 колесика на йому стоять. Передня така резина. І ось такий тракторець. Перемикання передач ось цікаве, яке зроблене. Газюлька, декомпресор, все як не може бути. Поплавочок давлення масла. Ось такий у нас тракторець з гідравлікою. З фрезою він є на продаж. Показую, як плавно робить. Ось такий у нас тракторець. Кого цікавить замовлення, придбання трактора, готового міні-трактора з мотоблока, пишіть, дзвоніть.